Яка була найтрешовіша зйомка? Можливо, просто найважча.
Ой, найтрешовіша — це, напевно, в Індонезії.
Китай? Індонезія?
В Індонезії. Це була зйомка на хіджаби. У мене постійно були хіджаби. Не знаю, чи типаж зовнішності просто під них підходив, чи був якийсь період, коли всі відзнімали хіджаби, але було дуже багато робіт. І ця робота була, здається, на 9 годин, full day. І мене просто накормили якимось салатом з зіпсованим соусом. І коли я їхала додому, мене просто два рази знудило прямо в машині.
Oh my God. <laughs> Жах.
І потім на наступний день у мене мала бути зйомка для журналу. Тобто кожна модель мріє про зйомку в журналі, особливо якщо там у тебе параметри нестандартні. І вона просто відмінилася через те, що я там мене нудило весь день настільки, що я не могла прям встати, тобто це було отруєння.